Чому вибори до місцевих рад пройшли саме за такою системою?
Практика діяльності і виборів, минулих виборів показала, що пропорційна система для органів місцевого самоврядування, от низових органів, це органів сільських, селищних, міських рад, за пропорційною системою не підходить. Люди, представників партії, не дуже добре знають, орієнтуються виключно тільки на першого, на голову цієї партії, можливо, його знають, а всі інші, ну, будемо говорити, іноді підбираються не зовсім так, як це треба було би, як би бажалось людям. Для людей важливо, які проживають на тій чи іншій території, важливо, щоб вони знали представника влади і знали, за кого вони голосують, і представника, і депутата, за якого вони голосують конкретно, і до якого вони можуть підійти з певними своїми проблемами, тому що на місцевому рівні ми вирішуємо конкретні проблеми конкретної людини. Якщо це вже більш великі міста області, то тут вже йде мова про те, що все-таки мають бути представники і партійні представники, тобто щоб структурувати суспільство, і представники мажоритарні, то для того, щоб дійсно теж людина все-таки орієнтувалася і знала, за кого вона голосує. Конкретно ми можемо тоді спитати, от ви обіцяли, ви говорили, що буде таке, ви говорили, що тут буде дорога, так? Пройде. Чи ви говорили, що побудуєте дитячий садок? Чи ви говорили, що цей смітник, який знаходиться на нашій території, буде прибраний? Що стосується партії, то безумовно, ну, у нас ще історія партійного будівництва не така велика і не така потужна, як за кордоном. Але як показує практика закордонна, то фактично має бути десь приблизно 3-5 партій, які йдуть в вищі органи влади, тобто до вищих законодавчих органів влади.
Тобто ця система, яка виборів є, місцевих рад, вона ідеальна
Я не можу сказати, ну ви знаєте, сказати, що ідеально, це неможливо. Ідеального в нашому світі немає нічого, все залежить від ситуації. Сьогодні може бути така ситуація, і нас це задовольняє.
на сьогодні.
На завтра може ситуація помінятися, і, значить, відповідно мають відповідно відбуватися зміни тієї чи іншої системи. От, ну, розумієте, в принципі, було за минулі вибори зрозуміли, що партійна система для низових ланок, для низових структур, для територіальних громад Невеличких не підходить. Прийняли рішення за мажоритарною. Ну, можливо, як і сказав президент, ось буквально вчора виступаючи, сказав, що цей закон виборчий не ідеальний, його треба знову вдосконалювати. Вдосконалити, мабуть, питання, значить, підходу до формування комісій.
А от оцей баланс мажоритарщиків і партійних списків треба якось змінювати?
Ну, ви знаєте, сьогодні, можливо, поки що може так і залишатися. Ну, 50 на 50. Просто вона має бути відпрацьована, більше апробована. Все залежить від величини, да, територіальної громади. Якщо маленький населений пункт, то відповідно будуть люди все одно прагнути голосувати за ту людину, яку вони добре знають і яка користується їхнім авторитетом. Якщо великий населений пункт, ну, наприклад, такий як Київ, де близько 3 мільйонів, за деякими підрахунками близько 4 мільйонів проживає, то безумовно тут мають бути представники партії, тому що йде активна структуризація суспільства. Відносно коштів, мабуть, всі кошти йдуть сьогодні до центральних, в центр, да, а потім уже поступово розподіляються за тими, будемо говорити так, старими схемами. Ну, так, хто попросив, кому дали, хто був трошки, значить, наполегливіший, той отримав більше коштів, хто був менш наполегливий, той отримав менше коштів і так далі. Тобто, фактично, як про це говорять, іде, ну, майже ручне управління. А мало би бути трошечки по-іншому тут, і це мав би зіграти податок на нерухомість, про який всі так, або на майно, про який всі так дуже активно говорять, який мав би надійти до місцевих органів влади. І тоді, бачите, виходить така ситуація. За межами Києва побудовано дуже багато маєтків, всі бачили. Значить, відповідно, кошти, які мали би надходити як податок на нерухомість, на цю нерухомість, вони би потрапляли до місцевих рад. І тоді б місцеві органи влади мали би можливість розвивати той населений пункт. В цьому задача полягає в тому, щоб основною одиницею стали місцеві органи влади, основною одиницею, да, яка розпоряджається коштами, стали б органи місцевої влади. Все залежить від тих джерел, які формують місцеві бюджети. Ну, по-перше, це відрахування від заробітної плати, частково податок, ну, частково ці кошти, які надходять від податку на землю, значить, і комунальні податки, ну, да, там ціла, ціла низка, причому те, що стосується оцих податків, місцевих податків та зборів, значна частина цих податків, ну, зроблена таким чином, або проголошена, да, таким чином, що для того, щоби Їх отримати, да, для їх адміністрування треба набагато більше коштів, ніж ті кошти, які отримаємо від збирання цих податків та зборів.
Комунальний податок.
Ну, в принципі, в законодавстві досить чітко прописано, хто чим має займатися і які функції покладені на органи місцевого самоврядування. Інша справа, що під ці функції не завжди є кошти. Тобто ми можемо говорити дуже багато і довго про те, що от органи місцевого самоврядування повинні займатися оцим, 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 але якщо на це немає коштів, або кошти дуже обмежені, то ви мене вибачте, як би ми не хотіли, як то кажуть, да, як би ми не говорили довго халва, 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 а в роті солодко не стане. Треба забезпечити оті функції, забезпечити певними коштами. Ніхто ж ніколи не прораховує, скільки треба коштів для того, щоб забезпечити виконання тих чи інших функцій. Прорахувати – це дуже складні і дуже важкі методики. На одній із нарад у Мінрегіонбуді якраз розглядали питання приязної держадміністрації або приязної адміністрації до людей. Дуже цікавий досвід Борисполя був наведений, коли вони сказали, що у них кожен представник адміністрації відповідає за певну вулицю. На вулиці організовуються вуличкоми, це те, що передбачено законом про органи самоорганізації населення. І ці вуличкоми, значить, людина, якщо треба щось там вирішити на вулиці, чи замостити яму якусь, чи там зрубати якесь дерево, чи ще якісь отакі, вона йде не до органів місцевої влади, а йде до представника улічкому, який потім уже оці проблеми несе вже далі безпосередньо в адміністрацію. Це можуть робити люди безпосередньо, тому що законом про органи самоорганізації населення передбачено, що представники, от, жителі будинку можуть утворювати будинковий комітет. Представники мікрорайонів можуть утворюватися рада мікрорайону. І так, відповідно, далі і далі. Тобто, в принципі, тут постає питання, яке було поставлено, що чи нам потрібні, чи можливо і не потрібні нам районні ради у містах. Справа в тому, що якщо, знову ж, ініціатива населення ініціативне і вирішує, що треба забезпечувати собі нормальне життя на тій чи іншій території, то воно безумовно починає організацію знизу, а для цього є закон прийнятий, закон про органи самоорганізації населення. Там, правда, є такі певні моменти, що ці органи самоорганізації діють протягом часу дії ради того чи іншого скликання, але це просто можна виправити, ну, внісши певні поправки в цей закон. Яким чином тепер, оскільки рад уже не буде районних, яким чином мають діяти ці органи самоорганізації населення. В мікрорайонах збираються і створюють раду мікрорайону. І тоді рада мікрорайону вирішує питання, що необхідно зробити в даному мікрорайоні. Просто вона має працювати досить активно. І, ну, повинні все-таки бути створені якісь певні умови, якась структура, яка би, можливо, направляла це і розказувала, і показувала, як це необхідно робити. Тому що отут певна просвітницька робота має бути. Якась певна партія може взяти на себе відповідальність про створення, от, наприклад, ну, таких методичних кабінетів, да, можливо, методичних органів, які б допомагали робити і працювати от цим органам самоорганізації населення. Тому що це завжди люди, це завжди вплив, вплив на місцеве населення, вплив на той чи інший район, да, на ту чи іншу територію. Зверху, мабуть, вже все зроблено те, що повинно було бути зроблено. Закони прийняті, вони мають виконуватися. Тепер ініціатива з боку людей.